Це відео стосується людей, які здають звітність про іноземні компанії. Є добра новина. Поки не закінчився воєнний стан, всі громадяни можуть привести до порядку здані свої звіти. Чому це важливо? Бо самий дорогий штраф, про який замовчується, це те, що можна отримати штраф понад три мільйони гривень за недостовірну або неповну звітність про іноземні компанії. І це про весь комплект. А що входить до комплекту? До комплекту входить сам звіт про іноземні компанії, входить декларація про доходи громадянина. І майже досить рідко звертають увагу люди на те, що в декларації про доходи громадянина обов'язково зазначається інформація про самого громадянина, про те, що він є власником автомобіля, власником нерухомості, земельної ділянки, про те, що, наприклад, він землю або нерухомість здає в оренду. І от саме ця інформація, яка може бути не зазначена, також може бути перекручуванням звітності, давати статус недостовірної звітності і може призвести до штрафу в три мільйони гривень. І оскільки дали змогу до кінця воєнного стану привести в порядок звітність, то ми пропонуємо, щоб кожен передивився свою звітність, що вже надав до податкової. Можливо, подати уточнення і зазначити всю ту інформацію, яку не подали своєчасно. Обов'язково треба додавати звітність іноземної компанії, яка повинна бути переведена або на українську мову, або бути на англійській мові, а також повинна бути вся інформація зазначена про стан цієї компанії. Крім того, ті, хто подали скорочений звіт КІК, обов'язково повинні подати повний звіт КІК, і це також буде неповноцінна звітність або недостовірна інформація, не у повному складі. Тому звертаємось до тих, хто іще не до кінця не здав свою звітність, щоб переглянули свою звітність і подали її в повному складі. Якщо це складно, то можете звернутися до нас за консультацією, допоможемо розібратись і допомогти здати повний пакет звітності про іноземні компанії.